Слава Богу. На світі так багато горя. Та що ж таке та справжня біль? Це щось, що не пита про волю, у серце робить влучну ціль. Це те, що важко описати, її не просто пояснить. Те можна у собі тримати, а можна з іншими ділить. Вона буває зовсім різна, від неї серденько щемить, та кожна з них так слізно грізна. І неважливо, що болить – душа чи тіло, дух чи серце, чи все з'єдналося в одне, то наче в рану сипле перцем, її знести то щось складне. Вона, буває, не стихає, і їй полегшення нема. Це й коли ніби ти співаєш, ну а душа мовчить, німа. Причин для неї теж чимало, це знає той, кому болить. Її ніколи не замало, щоб через неї сльози лить. Бо там, де біль, там завжди сльози. Чи на очах, чи у душі, бо де болить, там справжні грози, що не змовкають і в тиші. Можливо, і тобі болить так сильно. І неважливо, тіло чи душа, є той, хто з неба дивиться так пильно. Довір всі болі для розп'ятого Христа. Він хоче дати зцілення для тебе, бо розуміє, як, чому і де. Йому не важко прихилити небо. Того, хто кличе, він не обійде. Йому не байдуже в цей час твоє страждання. Ти думаєш, чому? Я розповім. Тому, як маєш слухати бажання, таку картину разом уявім. Був чоловік, який робив добро всім, зціляв недужих, прощення давав. І з волі власної, а не тому, що мусив, сліпим і мертвим очі відкривав. Навчав, як жити, приклад показавши. Та раптом його люди відцуралися, а він був тим, хто просто, наказавши, показував, як бурі зупинялися. То Бог зійшов на землю чоловіком. Ото, що все живе його велінням. І хоч він був ще молодий так віком, та розп'яло Всевишнього творіння. І він помер. Але чому? Лиш вдумайся, сам Бог страждав за немочі людей. І хоч на хвильку зупинись, задумайся, можливо, вже бринить сльоза з очей. Лиш уявімо, скільки є творіння, людей мільярди є, було і буде. І ще з часів гріховного падіння смерть, біль, гріхи земля ця не забуде.
А він все взяв на стомлені її плечі, поніс на грудях світовий тягар. Немає в світі цім подібній речі, щоб описати цей безцінний дар. Немає в світі міри чи ваги, щоб зміряти масштаб тієї болі. На хрест невинні її прибиті руки, ноги, чоло і тіло в ранах повних крові. Гріхи в додачу цвяхами кровили. Ну, а ми всі лиш бичували, били, ділили одіж, насміхалися й плювали, і всі голгофські муки завдавали. А серце так стискалося від болю. Там всі страхи, переживання, горе, там сльози, розпач і сердець зневіра, то невмістима у наш розум міра. Тому в твоїх проблемах, сильних болях він зрозуміє, бо давно це переніс. І, написавши все це на долонях, хреста тяжкого до Голгофи ніс. Тож, якщо нині проживаєш боротьбу, чи серце ранить болі в ці години, то знай, з ним можеш розділити цю журбу, бо він страждав за це у ті хвилини, за кожну душу, що була на цій планеті, що нині є і ще народиться колись, за світ, що стомлений в гріхах тенета, Ісуса кров і сльози пролились. Амінь.